Людей, які евакуюються із Донеччини, нині спрямували до двох транзитних центрів – у Лозовій на Харківщині та Павлограді на Дніпропетровщині. Які умови там створені для переселенців, скільки можуть прийняти ці міста та яку допомогу надають тим, хто втратив через війну усе, розповість Юлія Кулініч.
Вчора був обстріл. Розбило три дома наші сусідські.
Сергій – один із тих, кого окупаційні війська позбавили рідного дому. Чоловік став вимушеним переселенцем. З населених пунктів Донеччини, які ворог знищує постійними обстрілами, людей везуть до транзитного центру в Павлограді. Там вони можуть отримати тимчасовий дах над головою, гарячу їжу, психологічну та медичну допомогу. Зустрічають переселенців волонтери.
Прийняли дуже хорошо. Обідав, ужинав. В медпункт ходив, оце де тут, ну як, вагончик там, медпункт, не медпункт, а як, ну, допомога там. Ну, кажуть, що десь під Одесу, це я ще так конкретно не знаю.
Потрібно людям показати, яке місто, який МТП, місце тимчасового проживання, фото, адреси, ну тобто логістика, де знаходяться, щоб люди не були в абсолютному невідомо куди їхати. Звісно, їм пропонують просто там назви області.
Евакуаційний пункт в Павлограді розрахований на 130 людей. Тут є окремі кімнати для перебування матерів з дітьми, маломобільних та літніх людей. Залишитися у центрі переселенці можуть до 5 днів. З Донеччини людей також евакуюють до Лозової на Харківщині. Там відкрився новий транзитний пункт. У кімнатах можуть розміститися по 10-12 вимушених переселенців. Загалом у центрі 180 ліжкомісць. Нині там перебуває 75-річна Тамара Чуменцева з Добропілля. Її рідне місто майже повністю зруйновано окупантами.
В Добропіллі, не повірите.
В Добропіллі, не повірите, в дев'ятиповерхівці жодного мешканця немає. Я в п'ятиповерхівці, але на першому поверсі. У мене була міцна хата і ось ці залізні грати на вікнах. Квартира понад 60 квадратних метрів. І я вже до такого стану, все гримить, все поруч розбито.
У нас ужасна ситуація. Стріляють і утром, і днем, і вечором, і ночі. І ми живемо якраз возле лісу і возле луга, де всі ті до нас летять.
Найбільша проблема – це евакуація маломобільних осіб та людей з інвалідністю, наголосив голова парламентської ТСК з питань захисту прав ВПО Павло Фролов. Часто їм не повідомляють, куди саме везуть, і вони повертаються додому під щоденні обстріли. Під час виїзного засідання ТСК парламентарі відвідали центр для переселенців у Дніпрі. І побачене там шокувало: обшарпані стіни, звисаючі електродроти, вбиральні та душові у жахливому стані, ще й зачинені на замки. Не Нестерпний запах та всюди антисанітарія. При цьому з переселенців вимагають ще 1600 гривень за проживання. Постраждалі внаслідок війни не повинні жити в бараках, наголосив Павло Фролов.
Будемо займатися цим питанням, тому що люди не можуть жити в таких умовах. Це наші, це українці. Вони з гідністю мають жити в нормальних умовах, а не в цих бараках.
Аби вирішити проблему з житлом для ВПО, парламентська ТСК продовжує інспектувати державні та комунальні об'єкти, які могли б стати домом для переселенців. Втім, вже 9 місяців Кабмін не може затвердити методику розрахунку пільгової оренди плати. Саме це дозволило б громадським організаціям, благодійним фондам, державним і комунальним підприємствам брати в оренду приміщення та створювати житло для людей, які втратили дім, підкреслив Павло Фролов. Також у громадах залишається гостра проблема з працевлаштуванням переміщених осіб. Вони готові працювати, але часто на місцях немає вакансій. Тому владу в регіонах закликають працювати з бізнесом, аби вирішити питання з роботою. Юлія Кулініч, Федір Образ, телеканал Рада, Марафон. Єдині новини.